Ну, жили ми в Херсоні в окупації, прийняли оцих е, русских освободителей двадцять п'ятого числа. Вже, вже вони зайшли в Херсон. Прожили ми полтора місяця. Ну і вирішили виїхати з дружиною і з дітьми е, на Ніколаїв. Виїжджали, телефони, <laughs> телефони ховали. Е, Я придумав, е, зняв фару в "Ланосі" і туди телефони всі дітей свої сложив, заховав. Виїжджали з обичним таким кнопочним телефоном, тому що все перевіряли. <clears throat> Тоді вже як попали на їхній блокпост Ніколаївський, поїхали в Хмельницький. О, в Хмельницьку ми, виходить, як В П О, я пішов в воєнкомат, е, свій воєнник я утилізував, у мене дублікат. Е, і пішов сразу в воєнкомат і сказав, що я піду воювати. Жінка була не, ну, не проти. Ну, так я пішов служити.
Діти пишуть із сіл, із міст, з шкіл, в яких вони працювали.
Ні, ви, ви не обижайтеся.
Пишуть, малюють малюнки, скажімо так, для підняття бойового духу.
Я, я... Забезпечення у нас більш-менш нормальне, допомагають волонтери. Наша медична служба, як при потребі я даю запит, вони допомагають. Ну, поки що на медичне забезпечення не жаліємося. Перев'язки хватає, медикаментів хватає.
Це теж аптечка?
О, о! Це все аптечка. Тут є е, термоковдри, уколи, лейкопластири, е, клеючі марлеві пов'язки. А тут, а тут знаходиться перев'язка. Еластичні бінти, звичайні бінти, марлеві салфетки. Це для першої необхідності, щоб, щоб потрібно при наданні першої медичної допомоги.
Ну, такий запас чималий. Це надовго його вистачить? Ну, за тієї інтенсивності, яка зараз є.
Ну, це вам не можу вам точно сказати, бо в будь-який час може змінитися обстановка і в кращу, і в гіршу сторону. Зараз саме нагальніше це звичайні противірусні таблетки, розчинні таблетки. Ну, якраз десь сезонна зміна погоди. Хлопці хворіють, кожен має свій імунітет і, і до цього треба пристосовуватися.
Що б означало закінчення війни нарешті?
Закінчення війни, війни. Ну, повернутися до родини, повернутися в Херсон, обновити все, що я все вложив, і займатися далі своєю справою. Та й так.
Дякую.